Інспектори управління інспекційної діяльності в Закарпатській області навідалися до проектно-будівельного комплексу, аби нагадати і про охорону праці, і про важливість та переваги офіційного працевлаштування.
Під час військового стану ми проводимо профілактичну роз'яснювальну роботу з підприємствами і з фізичними особами-підприємцями на рахунок офіційного працевлаштування найманих працівників, а також по виплаті заробітної плати, своєчасності виплати заробітної плати. Проводимо кожен день таку роботу, ходимо по фізичних особах-підприємцях, по місці здійснення їхньої діяльності, а також по підприємствах, організаціях.
Маріанна Гукс запевняє, превентивні заходи результативні.
Одне релоковане підприємство, яке переїхало. Після нашого відвідання профілактичного оформляють людей. От недавно були ми у двох ем, приватних підприємців, які займаються швейною діяльністю, то і в одному, і в другому оформляли по сім найманих працівників, офіційно працевлаштували.
У зв'язку з воєнним станом, коли скасовані всі планові і непланові перевірки, основна інспекційна діяльність за вказівкою Державної служби з питань праці спрямована на превентивну роботу і особливо на запобігання травматизму на виробництві. Складений відповідний план, і кожен інспектор відповідно до своєї локації та напрямку повинен консультувати підприємства, аби зменшити кількість травматичних випадків, пояснює начальник відділу з питань безпеки праці Західного регіону Володимир Вербовський.
Дня два превентивних заходів хотіли провести. І плюс у нас є ще інфективний інспектор, додатково це ще підприємства працюють, будуються, є травматизм. І ну, на зменшення травматизму ми стараємося це все запобігти. В першу чергу ми проводимо по будівництвах, тому що є зростання травматизму в будівельній галузі, також в інших галузях. В першу чергу наголошуємо роботодавцям на дотримання безпеки праці працівників при прийомі на роботу, тобто медичні огляди, інструктажі, забезпечення спецодягом. Працівникам наголошуємо на дотриманні законодавства згідно статті чотирнадцятої закону, закону про охорону праці, дотримання своїх прав. Основне питання, яке зараз вирішується і ми надаємо консультації, це дотримання отримання робот-, підприємством і суб'єктом господарювання дозволів, декларації на роботу підвищеної безпеки, на будівельну галузь і різні напрямки.
Ще одне важливе питання, на якому акцентують інспектори – запобігання випадкам приховування травматизму на виробництві.
Є співпраця з лікарнями, дають екстрені повідомлення, коли роботодавець не хоче давати повідомлення нам, що стався нещасний випадок. В першу чергу це роз'яснюємо людям, що раніше було так, що виплачувалися кошти із фонду роботодавця, в даний час це йде через фонд пенсійний, Виплата, якщо є виплата згідно акту, то роботодавець, комісія засідає, приймає рішення і виплачуються вже кошти із фонду.
У час війни є велика ймовірність збільшення травматичних випадків, тому посилена безпека і нагадування зайвими не будуть, додає Володимир Вербовський.
Якщо брати по статистиці, на підприємствах у даний час по Закарпатті не зафіксовано нещасних випадків. Ну, але це ми розслідуємо випадки, де є наймана праця, тобто на виробництві, коли стається. Якщо фізична особа або вдома у когось, ми це не розслідуємо, це побутові травми, це розслідує вже поліція.
Інспектори безпосередньо навідуються до будівельних майданчиків, де теж нагадують про безпеку праці.
Робота з інструментами, роботи з вантажопіднімальними механізмами, ну і також роботи по з будівництва, що, які можуть виконуватися по наряд допуску. Це ми доводимо до керівників підрозділів там будівельної організації, ну і самих працівників на предмет що безпечної роботи з тими ж інструментами, електроінструментами, ну і, опять же, механізми, це все безпечна експлуатація, то, що передбачено нормативними документами з охорони праці.
На підприємствах теж усвідомлюють ризики і посилюють безпекові заходи з охорони праці. І також популяризують задекларовану працю.
Ті люди, які пропрацювали п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, знають, як самі як дотримуватися техніки безпеки. Відповідно, Бог милував у нас від нещасних випадків останні п'ятнадцять років. З тої точки зору все нормально. Друге, люди мусять бути працевлаштовані, тому що вони тоді мають певний соціальний захист, мають впевненість в завтрашньому дні і в пенсійному забезпеченні. То має, з моєї точки зору, суттєве значення. А з точки зору бізнесу, бізнес має бути соціальним. Наше завдання бізнесу – платити податки і створювати робочі місця.
Поклопотатися про безпеку ніколи не буде зайвим. А ось задекларована праця, про яку інтенсивно нагадують, зокрема і в управлінні інспекційної діяльності на Закарпатті, це соціальний захист. Внормований робочий час, оплачувані відпустки, страхові виплати в разі непрацездатності тощо.